Мене звати Вадим Ковалик, мені двадцять три роки, і я коли йшов сюди по дорозі, десь за моєю спиною з якоїсь бічної вулички виїхала швидка, і переді мною йшла лі-, літня жінка, яка розвернулася і каже: я перепрошую, а ви не знаєте, по кого то? Навряд я цим славлюся, знаєте, і я кажу, ні. І я потім при-, пройшов метрів тридцять-сорок і думаю, треба було сказати до Ігора, щоб вона спитала, до якого. І я сказав, до Марійки Цимбал чоловіка. До того Ігора поїхала. О, в мене є дівчина, їй двадцять років, і вона себе деколи веде як бабка. Кожен день щось болить, щось не то, щось вже знуджена страшенно. І знаєте, я налякався, коли вона мені сказала, та до Пасхи ще дожити треба. Знаєте, боюся, що сьогодні прийду, прийду на квартиру, вона мені буде гроші давати і казати, на, то, то тобі на свя-, на свята, але мамі з татом не кажи поки що. Е, ще також йшли з нею по вулиці, десь виїхала швидка, і вона каже, а ти не знаєш, до кого то? Так, добренько, ребятки, поаплодуйте, в кого з вас деколи буває настрій на смажену картоплю. Поаплодуйте, будь ласка. Супер, молодці, саме п-, саме по цьому критерію і налаштовувався таргет, чесно кажучи. Е, так, дивіться, в мене теж він деколи буває, я, я сідаю чи-, чистити картоплю, але я в якийсь момент ду-, дуже нуджуся, я сиджу і такий, то мівіна. І я йду в супермаркет за мівіною, одного разу я в черзі про-, простояв сорок хвилин. Я стояв в черзі і такий, та вже б їв. Вже точно вже б їв. І знаєте, я дуже люблю мівіну, насправді я дуже чекаю, коли з'явиться мівіна зі смаком баноша якогось. Д-, ну, я думаю, що для мене гастрономічний оргазм це була би мівіна зі смаком макаронів, якщо чесно. Так, я ще теж дуже люблю чебуреки. Хто з вас любить чебуреки, крикніть «Я». Так, а, по-, поаплодувало більше, ніж кричало, добре. Е, дивіться, я дуже люблю чебуреки. Я одного разу йшов по вуличці, я побачив вітрину закладу, де була така велика рек-, реклама, і там писало чебу, чебуреки, в нас смачні чебуреки, чебуреки, і я такий супер. І я за-, зайшов туди, а щоб ви розуміли, що це був за заклад, це бар, який звався Бар. Ну, це, знаєте, такий заклад, де з кави є кава. І я підходжу туди до касирки, запитуюсь, чи в них є чебуреки, вона каже, зараз. Вона кудись іде, відкриває двері і кричить «Люда! Люда!» І голос тих дверей «Нема вже Люди».
І вона вертається до мене і каже, нема чебуреків, бо пішла до, додому та, що їх робить. І вам не здається, що Люда ненадійна людина? Ну, знаєш, що йдеш раніше, зроби собі два-три дежурних і йди собі. І в Львові є мережа напівфабрикатів, як Галя Балувана, я впевнений, що більшість з нас це шарить. Ні, ну, ви, ви хто? Ви директор цієї мережі, що ви Галя Балувана? Моє. Моє. Так, і я там купив собі чебуреки, я їх собі посмажив, поїв, прийшла з роботи моя дівчина і каже мені, як можна так смажити чебуреки, щоб одночасно була олія і в коридорі, і в, і в кухні на стелі. Ну, а ми ж живемо в австрійському будинку. І я кажу, ну бачиш, можна? Можна. І ми з нею почали сваритися через це. І в якийсь момент сварки вона мені каже, ще раз я побачу тут ті чебуреки, я піду туди і скажу, щоб тобі їх більше не продавали. І я уявив картину, що я стою під Галею Балуваною, бачу якогось мужчину і кажу, я перепрошую, якщо можна, я вам дам гроші, там, там ще лишиться на, на морозиво вам. Пару чебуреків, будь ласка. Знаєте, більше боюся того моменту, коли прийду з роботи і вона мені скаже, дихни. І я буду стояти і, і такий, в Олежика було день народження. По суто символічному одному чебуречку маленькому, в чоловіка ювілей як-не-як. Найбільше, чого я боюся в цій ситуації, це то, що в якийсь момент до неї прийде сусідка і скаже, йшла з роботи, бачила, твій з мужиками сидів під Галею Балуваною, другу пачку чебуреків вже відкрили, встати вже не годен. Йди забирай його, йди. Йди його забирай. До того, як жити з дівчиною, я жив зі своїм знайомим, ми двоє орендували квартиру, і ми з ним одного разу пішли в супермаркет, і він каже, давай купимо продуктів і приготуємо салат. І я такий, супер, давай, я не проти. І ми з ним розійшлися, я мав купити щось до чаю, він інгредієнти до салату, і він купив моркву і мідії. І каже, знаєш, що нам ще, ще треба? Я кажу, навряд. Навряд. І він каже, насіння соняшника.
І я такий, а майонез? Ну. І ми з ним пішли шукати на насіння соняшника, ми його не знайшли. І, і він каже, може ти щось порадиш? Я кажу, давай, може, якийсь більш салатний інгредієнт візьмемо. І він купив. Він купив плавлений сирок «Весела корівка» салатний. І я такий, в принципі, впорався. Молодець. І коли він їв цей салат, в нього в якийсь момент впала мідія, він швиденько підняв її, сказав правило трьох секунд і з'їв. І я подумав, чому є це правило трьох секунд, і дійшов до висновку, що мікроби, коли бачать інший об'єкт, вони такі, так, давайте на рахунок три. Раз, два, Денис, підходь, підходь. Ну, чому Денис, бо це в Україні мікроби. Підходь, підходь, де Денис? Ай, підняв через тебе, Денис. І я живу в дуже цікавому під'їзді через те, що в мене є люди, які деколи люблять випивати собі в під'їзді. І я одного разу я приходжу в під'їзд, а вони сидять і п'ють на дивані. Вони звідкись притарабанили в під'їзд диван. І я, коли піднімався сходами вгору, я такий, ну можливо, це через, це через те, що одному з них жінка скаже, йди спати, де пив, і він такий, за нехуй. Дай подушку і ковдру. І вже йду. Так, дивіться, а давайте так, я виріс в селі, і я дуже люблю футбол, я дуже любив його з дитинства, але в селі дуже викривлене поняття про футбол, бо я коли ходив дивитися, як грало моє село проти когось іншого, і, і моє село програвало, завжди били суддю. Треба чи не треба, били суддю. Я один раз бачив, як на суддю спускали пса. Був суддя, який свистів про закінчення матчу біля своєї машини. Ну, знаєте, теж був момент, коли хтось з мого села сфолив, суддя показує йому, йому жовту, і якийсь дід кричить, я тобі ту жовту зараз в сраку запхаю. І суддя після цього підходив до футболістів і казав, вас, ну, в тебе жовта, але нікому не говори про то поки що. Потім після матчу. Ще теж був момент, коли один футболіст біжить, суддя свистить, і, і цей футболіст такий, що? І, і суддя йому офсайд. І він такий, то що таке? І суддя такий, грай. Біжи, грай, бей гол, кайфуй. Кайфуй собі.
Потім, потім я жив в Тернополі, і в Тернополі є такий футбольний клуб, як Нива Тернопіль. Поаплодуйте, хто з вас чув щось про цей футбольний клуб. О, супер, вас аплодує більше, ніж в Тернополі. Молодці. І футбол на цьому рівні, він не менш абсурдний, чесно кажучи, через те, що в Тернопільської Ниви був спонсор Барбершоп. Уявляєте собі, барбершоп – спонсор футбольного клубу. І він визначав кращого гравця матчу і дарував йому сертифікат на безкоштовну стрижку. І вам не здається, що не така мотивація має бути футболістів? Вони не мають виходити на поле і думати, ох, заб'ю гол, підстрижуся. Я заб'ю два, то піду з татом, напевне. Але з тим, як грає Тернопільська Нива, їхнім спонсором не має бути барбершоп, їхнім спонсором має бути перукарня, яка зветься «Перукарня». Ну, знаєте, така перукарня, де тебе стрижуть, а потім кажуть, прийдеш додому, помиєшся. Щоб тебе волосся не покусало. Кусало у вас колись волосся? Просто в мене ніколи такого не було, що я зустрічаюся з пацанами і такий, диви, як цапнуло мене оту. Дуже люблю, дуже люблю такі перукарні. Я одного разу я побачив перукарню, яка звалася Селебриті. І я такий, вау, я хочу тут підстригтися. І я приходжу в цю перукарню, мене починають стригти, перукарка задає сто-п'ятсот всяких різних питань, як стригти, де перехід, по скільки сантиметрів знімати. Я так, я так схарився, я так схарився, що я в якийсь момент їй кажу, та стрижіть, щоб гарно було. І вона стоїть і така, гарно вже не буде. Буде так, як ти вже накерував. Гарно вже не буде. Так, давайте так, наостанок, наостанок, останнє, що я вам розповім вже сьогодні, це хто з вас колись читав або ознайомлювався з творчістю Валер'яна Підмогильного? Поаплодуйте, будь ласка. Супер. Для тих, хто не знає, це це український класик двадцятих-тридцятих років минулого століття. Мені дуже сподобалась його творчість, я прочитав дві його книжки і дізнався, що в нього є вірш. Цей вірш був написаний в тисяча дев'ятсот тридцять другому році, як писало в описі, він цим віршем передбачив катастрофу на Чорнобильській АЕС. І зараз я вам зачитаю цей вірш. Це пробудження. Відчуваю його кожною частинкою свого тіла. Цього почуття достатньо, щоб знесло дах. Ласкаво просимо у нову еру, у нову еру. Я радіоактивний, радіоактивний. І цей вірш на британську переклало одне відоме британське видання. Я коли чую їхню назву, то щось уявляю драконів собі.
І англійською воно звучить так. I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. I am radioactive, radioactive. I am radioactive, radioactive, wow, wow, wow. Дякую.